Звичайне озеро в одному з населених пунктів Чернігівщини. Рекреаційна перлина для місцевого населення, справжня природня окраса села. Утім, це лише на перший погляд. Адже якщо зануритися в його історію глибше, можна дізнатися, що насправді його води зберігають в собі смертельну небезпеку. Зі слів місцевих, зовсім недавно тут бачили справжнього крокодила.
Вроде плыл вот туда, по речке. Она же так, речка отсюда и в Старую Десну, а потом Старая Десна опять в Десну. И верится, и не верится.
На власні очі смертоносного сусіда побачив житель населеного пункту Карпилівка, що на Козелеччині, Олександр Хоменко. Він традиційно рибалив на одній із місцевих водойм, аж раптом помітив нетиповий рух у воді, який одразу зафільмував на камеру свого мобільного телефона. Після цього чоловік розмістив відео на своїй сторінці в одній з соціальних мереж. Кадри, на яких буцімто однією з водойм села пропливає крокодил, швидко розлетілися серед місцевих жителів і спричинили чималий резонанс. Тут його бачили або хоча б чули про нього всі – від найстарших до наймолодших.
Ну, я бачу по телефону это, вроде плыло.
Утім, навіть попри зафільмовану ймовірність присутності у водоймі смертельно небезпечної рептилії, далеко не всі місцеві жителі вірять у те, що об'єкт на відео є справжнім крокодилом.
Ну, відео то записала, ну це може бути добрий монтаж. В принципі, теж таке може бути. Або це якась палка була така маленька.
Не страшно, не боїтесь, так?
Я не боюсь.
Більше того, місцеві жителі зазначають, що на якісь суттєві докази існування в тутешніх водоймах справжнього крокодила вони не натрапляли.
Ну, це неправда, я так думаю, бо тут плавали люди спокійно, і в мене є собака, то вона тут теж плавала спокійно. Ну, і бабушка казала, якщо б тут був крокодил, то б собака не поплила.
Тут лебеді плавали 9 штук. Я так думаю, що тут ніякого крокодила не було. Якщо б тут був крокодил, то б лебеді не плавали. Ну, сожрав би.
Та водночас неможливо відкидати і факт, який зафільмував місцевий житель Олександр Хоменко, адже на відео чітко видно – у воді дійсно щось пливе, і це щось цілком можна ідентифікувати як крокодила. Утім, на думку місцевих жителів, Олександр міг просто обізнатись, не догледіти і таким чином сприйняти, наприклад, видру за смертоносного крокодила.
Теоретически, конечно, может быть. Но нет, ну, на мой взгляд, это, скорее всего, выдра.
Здесь есть выдры. А выдра с вытянутым хвостом, когда плывет, у нее вытянутый хвост, очень похожа. И морда.
Просто кажуть, що то цей, як його, андатра з віткою плавала. Ну, буває такі слухи ходили.
На думку кандидата біологічних наук Оксани Ткаченко, не варто повністю відкидати можливість перебування у місцевій водоймі смертоносного хижака. Це цілком реальна ситуація.
Справа в тому, що люди інколи вчиняють дуже необачно, коли заводять таких тварин. Вони можуть їх навіть контрабандою перевезти маленькими, ще дуже маленькими. Спочатку вони можуть їм надати якісь умови для життя, да, зручні, поки вони маленькі. Потім тварина росте. Зрозуміло, що це вже завдає якісь незручності для людей, тому що треба краще годувати, потрібно більше приміщення, знову ж таки потрібна водойма, потрібен суходіл. І нічого не залишається людям, а їм вже важко це все зробити. І вони тоді можуть відпускати їх на волю.
За словами Оксани Ткаченко, якщо цей крокодил дійсно існував і його хтось усе таки випустив у відкриту водойму, такий вчинок можна класифікувати як жорстоке поводження з тваринами. І з настанням зимових холодів рептилія загине.
Поки тепло у нас, вони можуть жити, годуватися самостійно і триматися якось. А коли настануть холоди, настане зима, він просто загине.
За декілька хвилин, проведених на березі водойми, нам не вдалося ні побачити, ні почути вже міфічного карпилівського крокодила. Чи існує він насправді? Можливо, з часом це з'ясується.